Пані Людмила – директорка школи в одній із прикордонних громад Чернігівщини. Жінка поспішає на роботу. За півгодини у неї урок. Та дітей у стінах школи зараз немає.
Перше, що зразу помітно, це тиша в школі. Це ненормальне явище для школи. Завжди гулко, завжди сміх, завжди біганина. Діти – це діти.
Другий рік діти навчаються дистанційно, каже директорка. Все через близькість до кордону з Російською Федерацією. Тому тут неможливі ні очна, ні змішана форми навчання. До повномасштабного вторгнення у закладі вчилися 76 дітей. На сьогодні їх 59. Пані Людмила показує, як вчителі перевіряють зошити школярів.
Щоп'ятниці діти приносять зошити, здають на перевірку ось і забирають перевірення. За тиждень учителі, хто в який день приходить, перевіряють зошити, залишають їх тут. Можуть зайти батьки, не обов'язково діти, в будь-який час можна забрати зошити, які вже перевірені.
Директорка показує корпус, де розташована початкова школа. Каже, дистанційна форма навчання найскладніше дається саме меншим дітям. У цьому випадку основне навантаження лягає на батьків.
Якщо учні вже з 5 по 9 клас можуть самі працювати, відповідально до цього ставитись і не боятись, підключатись онлайн, то, звичайно, початкові класи працюють поряд з мамою або з татом. Тому у нас консультації онлайн проходять з батьками, батьки після уроків передзвонюють, перепитують, як його правильно написати.
Крім того, говорить пані Людмила, вчителі початкової ланки намагаються спілкуватися з дітьми і батьками наживо. Особливо це важливо для першокласників.
Приходять діти до них додому на вихідних, спілкуються, ну, якісь додаткові там заняття, консультації, не заняття, консультації, бесіди, особливо з батьками, звичайно, це все для того, щоб допомогти дитині освоїти цю програму.
Труднощі з онлайн-навчанням виникали торік під час відключень електроенергії, згадує директорка.
В цьому році сподіваємося, що такого не буде, тому що у нас село велике. Навіть якщо відключення там до обіду, то могли б ми проводити уроки після обіду, але у нас село одна половина є світло, друга половина нема світла. І тому було складно провести уроки для всіх.
Пані Людмила викладає біологію. Онлайн-заняття вона проводить із кабінету директора.
Так зручніше, тому що під час уроку можуть бути телефонні дзвінки, які не відміняють мою роботу як директора, тому уроки я проводжу ось звідси.
Зараз має розпочатися урок у 7 класі.
Добрий день, діти. Добрий день. Приєднуйтесь, вмикаємо камери.
Сьогодні у семикласників самостійна робота. Пані Людмила диктує запитання та варіанти відповідей. Діти пишуть у зошитах.
Діти, зараз сфотографуйте свої відповіді І перешліть мені в особисті повідомлення.
Самостійні роботи пані Людмила перевіряє після уроку.
Ставлю їм оцінку і в Viber їм вже відправляю оцінку за сьогоднішній урок. І цю оцінку потім заповняю журнал і виставляю в журналі.
Під час уроку звертаюся до дітей, за чим вони сумують найбільше.
Мені в основному не вистачає уваги вчителя та щоб можна було поспілкуватися з ним напряму, а не через комп'ютер чи телефон.
Після занять директорка веде нас у хіміко-біологічний кабінет, де вона вже другий рік не проводила уроків.
Я звикла, щоб діти бігали по класу, щоб у класі був, як я його називаю, робочий шум. Я не люблю, як діти сидять просто мовчки і бояться щось сказати. Я хочу, хай вони підходять до мене, ми разом робимо досліди, я підходжу до них, ми працюємо. І от разом у такому творчому пошуку тоді воно проходить час миттєво. Ми інколи дзвоник не чуємо. Дзвоник задзвонів, вже заходять інші діти в клас, а ми ще так захопилися своїм, що ми не бачимо, що вже наступна перерва пройшла.
Директорка пояснює, зараз учителі ходять до школи по черзі. По-перше, це в цілях безпеки, щоб у приміщенні одночасно не збиралося багато людей. По-друге, їхній Wi-Fi не потягне великого навантаження. Крім пані Людмили, сьогодні у школі є її заступниця, вчителька української мови і літератури. Вона також проводить урок у своєму кабінеті. Сьогодні працює з 9 класом.
У нас сьогодні <clears throat> українська мова. Ми продовжуємо з вами працювати з темами, які виносилися на повторення.
Після уроку йдемо разом до кабінету української мови та літератури, який пані Олена облаштувала разом зі своєю колегою.
Ой. Заходиш ніби у святиню минулого. Повернувся сюди у пустий клас. Руки, вони якби скучили за крейдою, щоб на дошці написати, не повідомляти у Viber, бо зараз пишеш тільки в телефоні і все.
Сьогодні вчителька вирішує згадати, як це тримати в руках крейду.
Вже у нас сьогодні 27. Вже сьогодні 27 вересня.
Вчителька показує свої руки, забруднені крейдою. Каже, часто крейда залишалася і на одязі.
Але це виходить за щастя.
Пані Олена говорить, дистанційне навчання під час повномасштабної війни відрізняється від того, яким воно було за часів пандемії коронавірусу. Згадує випадок, який стався торік.
Мені один хлопчик каже, що я не буду підключатися, я вийду зі зв'язку, тому що <clears throat> я чую ці вибухи. Звісно, про яке навчання він тут можна ще говорити.
Вчителька також мріє про повернення дітей в коридори і класи школи.
Ніби якась, як кажуть, оболочка є, але немає відчуття тієї серцевинки.
Тому хочеться діток, хочеться, щоб це все закінчилося і ми прийшли до нормального життя. От я зараз стою за партою і уявляю, що тут сидять діти, що можна до них підійти, що можна потримати їх за плечі.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.